Орловський з-під суперника на місці Коваленко. М'яч у Шуробурі. Знову прибирає суперника Денис. Грає далі. Головко. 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 Момент у Максима. Коверга відскочив м'яч і до Головка. Вступає проти суперника. М'яча відібрано, Головко на газоні. А з боку 14-го номера Шуробура виконує цей вирок. І він переграє Фольова 1-0. DNIPRO-M виривається вперед. Шуробура із 6 метрів Денис. Шлейгер. Зік. Шлейгер. Головко проти Марка. Шлейгер набирає. Знову він відстрілює. Ільїн. Ще перехоплення від Федулова. Федулов не вдасться прокинути повз Ільїна. Шуробура втратив власні половини. Момент для Гудзенка. Орловський. Орловський пасує і удар першим дотиком. Знову сейвить Коваленко. Коваленко. Приходько, м'яч у нього опиняється. Нічого так геометрію вивчає, друзі, Дмитро Приходько в суперника. Гудзенко. Ще один відбір від Дмитра Коверги. Шуробура. Коверга. Коверга. Хрульов виходить над ним. Стихли, стихли ті апеляції. Гра продовжується. Оленко. Та що коїться? Орловський, звісно. Позік. Єпіфанцев. Тільки не заводитися. Не заводитися. По жовтій йде рефері. Учасникам цієї штовханини Шуробурі з DNIPRO-M, Єпіфанцеву і Пузіку зі складу Крил Донбасу. Мав місце фол, тут чіпляв Шуробури, після якого почали заводитися гравці обидвох команд. Два фоли сумарно у Дніпра зараз моменту. Зараз ще бере успішно.
Шлейгер. І підкату уникає. А яким своїм відповідає Мар. Удар. Єпіфанц. Відборовся. Коверга. Дмитро. Дмитро Коверга рикошетить м'яч. Розпочав вкиданням на Пузіка. Той продовжує з Орловським. Пузік на Дмитра Орловський. М'яч опиняється у Шуробури. Ну і зараз дубль. Цим дотиком. Суперник під шостим номером. Олександр Приходько дає продовження темпу атаки. Ще фоли. Тут вже буде санкція. Буде компанія ще приєднується. І номер шостий Дмитро Орловський. Вибачається, вибачається. Він 38 хвилина стартувала перед цим штрафним. Проходить обіграш, Приходько, Шуробури ще для Дениса. Простріл. Приходько, Федуло, в дотик відіграє на Костянтина. Момент для Василенка. Василенку. Котик м'яча по воротах Костянтин. 10 секунд всього лише.